Рідненькі, сьогодні покажу дуже цікавий рецепт закуски. Вона може бути як солодкою, так і солоною. Ви самі можете це вирішити. Дайте мені пару хвилин, і я покажу вам рецепт, якого ви точно ще ніколи не бачили. Підпишіться поки на мій канал, щоб не втрачати ці цікаві ідеї. Перше, що я роблю, перебиваю блендером 75 грамів кольорової капусти до стану пюре. Наступним кроком перемішую сипучі складові. До 75 грамів борошна додаю чверть чайної ложки солі та чверть чайної ложки розпушувача. Дуже ретельно перемішую суміш та відправляю до капусти. Наступним кроком додаю розтоплене вершкове масло, 1 столову ложку, та ретельно все перемішую в тісто до консистенції пластилину. Відставляю на 5 хвилин та роблю таку саму заготовку, але вже для солодкої галети. Підготавлюю одне середнє яблуко, перебиваю його в блендері до стану крихти або пюре. Пересипаю в ємність для змішування. Також додаю сипучі складові та вершкове масло, але 2 столові ложки, тому що яблучна консистенція вийшла менш рідкою. Дуже ретельно все перемішую. Тепер роблю начинку для галет. Беру солодкий перець та нарізаю його тоненьким напівкільцем. На пательню відправляю трохи залишків вершкового масла та даю гарно прогрітись пательні. Закидаю перець та трохи пасирую його. Наступним кроком беру сир камамбер та нарізаю його дуже маленькими шматочками. Але ви можете взяти будь-який сир, який вам подобається. Додивіться це відео до кінця, ви будете в шоці від цих рецептів, це дуже смачно. Розпушую муку по дошці для тіста та роблю заготовки. Тісто розділяю на дві частини та розкатую в тоненьку ліпьошку діаметром з долоню. Всередину перекладаю половину обсмаженого перцю та половину сиру. Починаю загортати бока ось таким чином. Те ж саме роблю з наступною галетою. Беру ще одне середнє яблуко, підготавлюю його, зачищаючи від зайвих речей, нарізаю його тоненьким напівкільцем та також розділяю та розкатую тісто. Всередину викладаю пів яблука та ретельно присипаю його корицею. Та також загортаю з усіх сторін. Викладаю галети на пергаментний папір в дві різні ємності та запікаю в попередньо розігрітій духовці впродовж 20 хвилин при температурі 180 градусів. Неймовірно смачні галети з цікавою начинкою готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!